Мої вітання тобі, дорогий мій неофіт на криптовалютному ринку. Давай я спробую вгадати, чому ти тут опинився. Не так важко здогадатися, бо це відео називається «Як правильно зберігати криптовалюту». Тому я маю всі підстави думати, що в тебе вона вже є. Ах ти малий авантюріст. Мамка тобі дає гроші на булочку в школі, а ти все вкладаєш в свої криптовалюти? Мабуть, набрав вже якихось там мемкоїнів на $10 і вже думаєш, як би їх зберегти правильно, щоб в тебе їх не вкрали. Бо ти та точно станеш мільйонером завдяки цим монеткам. М? Що ж, добре, я розкажу тобі на пальцях всі плюси і мінуси кожного способу зберігання криптовалюти. Так як ти неофіт, то купляв свою першу криптовалюту ти на централізованих біржах. Але що це значить? Це значить, що біржу контролює одна людина або група людей. І якщо ти зберігаєш свої монетки на рахунку цієї біржі, то ти не володієш цими активами. Ти просто маєш доступ до гаманця, на якому вони зберігаються, але він не твій. Тому якщо у біржі буде потреба заблокувати тебе і забрати активи, вона зможе це зробити, придумуючи якісь цікаві обставини. Або ще один ризик. Біржа, навіть найкрутіша і найтоповіша, може скаманутися, збанкрутувати, розвалитися, закритися. Можеш називати це як хочеш. І в такому випадку, скоріше за все, твої грошики ти вже ніколи не побачиш. Або навіть якщо тобі їх повернуть, то не всі, а лише малесеньку частину. Тому зберігати гроші на біржах – це дуже зручно, але великі суми ніхто там не зберігає. Добре, де ще можна зберігати свої монетки? На програмних гаманцях, наприклад, таких як 1inch. Окей, ти можеш запитати мене, а які переваги у такого гаманця над біржею? Найголовніше – це те, що ти створюєш саме свій гаманець. Тобі згенерується сід-фраза з декількох слів. Це і є ключ до твого сховища, тому ні у кого не буде доступів до твоїх активів, навіть у розробників цих гаманців. Добре, а де тоді зберігаються гроші? Криптовалюта – це, можна сказати, просто цифри. Вони зберігаються у блокчейні. А блокчейн – це такий великий записник, в якому є величезний список транзакцій, на яких гаманцях скільки конкретних монеток. Підробити його неможливо. Так чому краще користуватися гаманцем 1inch? Бо ним так само зручно користуватися, як і звичайною біржею. Все у тебе в телефоні. І ти можеш дуже швидко відправляти, отримувати криптовалюту або просто обмінювати її в рамках самого гаманця. Якщо є плюси, то повинні бути і ризики. Так ось, які ризики у зберігання на програмних гаманцях? Так, звичайно, якщо ти отримуєш вірус на телефон або комп'ютер, він може витягнути твою сід-фразу і дати доступ до твоїх активів третім особам. Так ось, зазвичай такі віруси поширюються через листи, які приходять на твою електронну пошту, під виглядом листа від якоїсь біржі або якогось іншого криптовалютного проекту. У мене навіть світло перевозбудилося. Так ось, що робити, якщо програмний гаманець, мобільний додаток, перестав працювати, там збанкрутувала контора, Не знаю, зламалося щось, не хочеш ним користуватися. Що робити, якщо не працює? Так ось ти можеш просто завантажити з магазинів будь-який інший програмний гаманець і відновити доступ до свого гаманця через цю сід-фразу, яку ти запам'ятав, записав, зберіг при створенні гаманця. Взагалі, неважливо, яким саме мобільним додатком ти будеш користуватися, ти можеш таким чином перескакувати між ними всіма. Але саме на мобільний гаманець 1inch я залишаю вам посилання під цим відео. Можете завантажити, це реально перевірений проект. Він працює вже дуже давно. Третій, останній спосіб зберігати ваші активи – це холодні гаманці. Як це і що це, а що з цим робити і якщо він нагріється? Так ось, холодний гаманець – це окремий пристрій. Я користуюсь Ledger. Це пристрій, який так само генерує тобі сід-фразу і створює твій особистий гаманець. У тебе так само буде мобільний додаток для зручного користування та обміну криптовалютами прямо в телефоні або в твоєму ноутбуці. Але найголовніше те, що для того, щоб зробити будь-яку транзакцію з цього гаманця, тобі потрібно його підключити до телефона або до ноутбука через Bluetooth або через кабель та ввести пароль з цифр, який ти вже самостійно створюєш. Це потрібно для того, щоб навіть якщо ти спіймаєш вірус, він самостійно не зможе переказати твої активи, бо кожну транзакцію потрібно підтверджувати фізично, натискаючи на кнопки. Зберігайте фізично цей гаманець і нікому не розказуйте свій пароль. Але що робити, якщо втратив ось цю малесеньку флешку? Ти зможеш відновити доступ до крипти лише через свою сід-фразу. Тобі потрібно купити новий гаманець, і коли ти його перший раз запустиш, там буде в тебе вибір: створити новий або відновити старий. Натискаєш «Відновити», вводиш свою сід-фразу, і твої активи повертаються до тебе. До речі, у мене на каналі є більш детальне відео про те, як запускати, створювати і налаштовувати гаманець Ledger. Можете подивитися, воно буде корисним. Це така собі детальна покрокова інструкція. І пам'ятайте, що 25% всіх монет біткоін лежать на гаманцях, до яких люди втратили доступи, і вже ніколи вони не будуть рухатися, ніхто їх не продасть, ніхто їх нікуди не відправить. Тому уважно відноситеся до своєї криптовалюти.